Ну а далі про те, що, здається, бажання всіх ледачих мрійників здійснилося. Більше не треба вмирати в спортзалі, рахувати ці калорії, щоб схуднути. Тобі таке подобається, Льош?
Так.
Тік-ток-блогери вигадали куди легший і приємніший спосіб позбутися зайвих кілограмів. Треба лише стрибати під музику кілька хвилин, і завдяки цьому можна втратити кілька кілограмів.
А, ні, розводняк, це треба стрибати. Ні, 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 ні.
Це важко.
А може так, щоб лежати? Ні?
Так.
Так, <laughs> друзі, цей новий тренд, який підкорює TikTok, називається дофамінові стрибки. Звучить, як наче щось заборонена речовина якась. Та чи справді вони допомагають позбутися зайвих кілограмів, чи це просто чергова от стрибуча афера соцмереж? Дивіться далі в нашому сюжеті. А ми поки полежимо.
Пострибаємо.
Схуднути на кілька десятків кілограмів при зрості 176 сантиметрів. Ще нещодавно соліст гурту «Тік» Віктор Бронюк важив майже 120 кілограмів. Музикант каже, було важко виступати на сцені, грати з дітьми та навіть зав'язувати шнурки. Тож довелося схуднути аж на 30 кілограмів. Втратити вагу допомогло правильне харчування та відсутність алкоголю в раціоні. Все своє життя за свій зовнішній вигляд хвилюється телеведучий Анатолій Анатоліч. То худне, то набирає вагу. Останнього разу чоловікові вдалося схуднути до 78 кілограмів. У чому секрет, не зізнався, але дружина у соцмережах написала, що Анатоліч просто займався спортом та менше їв. Дефіцит калорій і спорт. Донедавна це був єдиний дієвий спосіб скинути вагу. Однак часто у людей не вистачало сили волі на довге і поступове схуднення. Але тепер у мережі з'явився новий тренд – як швидко втратити вагу лише за 5 хвилин на день. Дофамінові стрибки – новий спортивний тренд, що вже набирає обертів у соцмережах. Виглядає все легко: вмикаєш музику, стрибаєш 5-10 хвилин, а як результат і настрій краще, і тіло підтягнуте. Але чи правда лише цих стрибків достатньо, щоб схуднути?
Люди люблять шукати дуже просту стежинку вирішення своїх проблем. По-перше, це легкість у виконанні. По-друге, це певні позитивні відгуки, коли люди говорять: я пострибала, в мене було мінус 5 на вагах, і людина відразу думає: нічого не потрібно робити, в харчуванні не зменшувати себе, в спортзал не ходити, просто стрибати, та я буду стрибати.
Дофамін називають у народі гормоном щастя, і він разом із серотоніном утворюється фактично під час занять будь-якою фізичною активністю, каже дієтологиня.
Ті ж самі гормони у нас утворюються, коли ми їмо. Тому люди, які вибрали все-таки для себе шлях пострибати, походити, це набагато краще, ніж цей дофамін отримати за зайвою стравою. Тому що зазвичай, коли ми хочемо отримати додаткову порцію дофаміну, ми переїдаємо.
Тренер з фітнесу Сергій Васильченко до такого виду спорту ставиться скептично.
Хоч і сама ідея рухатися йому подобається.
Я завжди кажу, що будь-яка активність – це набагато краще, ніж зовсім нічого. Тобто я не проти дофамінових стрибків, я проти того, щоб це позиціонували як вирішення всіх проблем і всіх питань.
Чоловік пояснює, жодних наукових підтверджень цьому методу схуднення немає.
Всі наукові бібліотеки, Cochrane, це наукова збірка, і PubMed, це там взагалі всі дослідження, і British Medical Journal, вони взагалі не знають, що таке дофамінові стрибки. Це черговий маркетинговий прикольний хід для людей, які хочуть отримати якісь типу дрібні результати мінімальними зусиллями.
Порівнювати зал із стрибками, каже дієтологиня, не потрібно, бо в залі все одно витрачається більше енергії, аніж під час стрибків.
Худнення просто від стрибків відбуватися не буде абсолютно, якщо ви не будете працювати із своєю тарілкою. Наша вага напряму залежить від кількості їжі, яку ми вживаємо. І крапка. Якщо людина схудла, значить за рахунок того, що дійсно під час фізичного навантаження у неї виділився цей дофамін, за рахунок чого вона менше поїла.
Фахівці застерігають, якщо вже й хочеться стрибати, то робити це треба обережно.
Не кожна людина може встати і просто почати стрибати, тому що вона побачила це в TikTok. До цього також потрібно підходити з головою. Будь-які стрибки, вони мають під собою якісь обмеження для деяких категорій людей. Варикозне розширення вен, надлишкова вага, проблеми з опорно-руховим апаратом, проблеми з коліньми, кульшовими суглобами, стопами і попереком.
А справжній секрет стрункості що для чоловіків, що для жінок – здоровий сон, збалансоване харчування та фізична активність протягом дня. І тоді зайві кілограми самі не захочуть залишатися на вашому тілі.